Друзі, всім привіт! Сьогодні представляю вам новинку від торгової марки Carrello, прогулянковий візочок Carrello Atom M та Carrello Atom S. Це два візочка, які між собою дуже схожі і, в принципі, мають однаковий функціонал, але деякі відмінності є. І розпочнемо ми саме з цих відмінностей. Головна відмінність цих двох візочків – це діаметр коліс. Carrello Atom M має діаметр коліс передніх п'ятнадцять сантиметрів, задніх вісімнадцять. Carrello Atom S дванадцять передні та п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі задні колеса. Колеса поворотні з можливістю зафіксувати їх у положення прямо. Також, відповідно до того, що у діаметрі у Carrello Atom M колеса більші, відповідно за рахунок саме коліс і вища батьківська ручка. І у Carrello Atom M вона складає сто сім сантиметрів відносно підлоги, у Carrello Atom S вона складає сто три сантиметри відносно підлоги. Також ще однією відмінністю у цих двох моделей є колір рами. Carrello Atom M має сіру раму, Carrello Atom S має чорну раму. І, звісно, відрізняються кольори, варіанти кольорів, які представлені у цих двох моделях. І наостанок варто зазначити, що буквально трішки відрізняється їхня комплектація. До колясочки Carrello Atom M входить чохол на ніжки, і він іде у кольор візочка. Carrello Atom S має чохол на ніжки, а також спеціальну сумку-рюкзак для перенесення або ж зберігання візочка. І у цієї моделі чохол на ніжки чорного кольору. І як я вже не раз зазначала, що чим більші колеса у візочка, тим, звісно, буде трішки і більша вага. Тому Carrello Atom M важить сім цілих вісім десятих кілограма, Carrello Atom S важить сім цілих п'ять десятих кілограма. Ось і всі відмінності у цих візочків. Тобто, а тепер на прикладі однієї з цих моделей ми розглянемо більш детально інший функціонал візочків. Отже, візочок Carrello Atom – це новинка від торгової марки Carrello. Це ідеальний візочок для подорожей, якщо вам потрібно носити на поверх без ліфту, а також, якщо для вас дуже важливо, щоб візочок можна було скласти однією рукою, не притримуючи його. До речі, саме цей візок Carrello Atom, він є одним з небагатьох, який має не просто автоматичну систему складання, а саме автоматичну систему складання без підтримки. Тобто в реальності цей візочок можна скласти однією рукою, не підтримуючи. Ви натискаєте одночасно на дві кнопочки і складаєте візочок. Його не потрібно підтримувати, ви можете ось так його скласти, взяти і понести туди, куди вам потрібно. Це в тому випадку, якщо у вас на руках або ж малюк, або ж, наприклад, якісь сумки тощо. Спальне місце у візочка Carrello Atom складає вісімдесят сантиметрів у довжину та тридцять три сантиметри у ширину. За безпеку малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, міжпаховий обмежувач, а також бампер, який обтягнутий екошкірою. Його можна як повністю зняти, так і відхилити в сторону. До того ж, друзі, хочу зазначити, що для візочків з автоматичною системою складання, які є максимально легкими та компактними, дуже рідко зустрічається міжпаховий обмежувач. Для когось це важливо, тому зверніть на це увагу. Так само хочу наголосити, я вже про це говорила, але хочу зробити наголос ще раз, що передні колеса у Carrello Atom фіксуються. Це також буває доволі таки рідко для моделей з таким функціоналом. Хочу, друзі, також звернути вашу увагу, що у Carrello Atom доволі таки цікавий дизайн. І задні колеса по ширині є меншими, ніж передні. Максимальна точка у ширину на візочку Carrello Atom складає сорок шість сантиметрів, саме колісна база. Це означає, що цей візок пройде у будь-який ліфт, а також у будь-який двірний проєм. Багажний кошик відкритого типу і має максимальне навантаження до трьох кілограмів фактичної ваги. Також хотілося б зазначити, що до амортизації, в принципі, як і більшість легеньких візочків, вона незначна. Підніжка у Carrello Atom регульована у двох положеннях – вертикальне та горизонтальне. Для того, щоб підняти горизонтальне положення, ми просто піднімаємо рукою підніжку уверх. Для того, щоб опустити, натискаємо на клавішу і опускаємо. Також на підніжці є вставка з екошкіри, для того, щоб малюк не бруднив своїми ніжками візочок, і є пластикова підніжка додаткова для більш старших діток. Також варто зазначити, що Carrello Atom має доволі таки глибокий капюшон сам по собі, а якщо відкрити ще додаткову секцію, то ось таким чином малюк буде закритий максимально. І навіть якщо спинка буде розкладена у горизонтальне положення, то капюшон так само гарно закриватиме малюка. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що модель Carrello Atom не має оглядового віконечка на капюшоні, тому для кого це важливо, зверніть увагу. Спинка регульована у трьох положеннях за допомогою важеля. Для того, щоб опустити спинку вниз, ми натискаємо на важіль і поступово опускаємо спинку. Для того, щоб підняти, ми просто вверх піднімаємо саму спинку. Також потрібно зазначити, що позаду на візочку на спинці є додаткова кишенька для всіляких дрібниць, а також відсік з москітною сіткою для максимального провітрювання у теплу пору року. Друзі, є один момент, на який я хочу наголосити. Якщо ви купуватимете візочок не у стаціонарному магазині, а він вам приїде додому у коробці, коли ви будете його складати, то капюшон буде знаходитися окремо. Коли я вперше складала візочок, я одягнула капюшон ось так, з одного боку, з іншого. І абсолютно не зрозуміла, чому капюшон у мене Не відкривається. Довго я склала один візочок, склала інший візочок, довго ходила, думала, аж поки не вирішила перечепити саме цей капюшон ще раз. Насправді потрібно просто добре дотискати до самого низу капюшон. І тоді все буде добре. І ще, друзі, один нюанс. Коли ви складаєте візочок, для того, щоб він не впав, щоб стояв самостійно, саме коли автоматичне складання і ви його не підтримуєте, колеса мають бути розфіксовані. Отже, друзі, якщо вам сподобалась ця модель Carrello Atom і ви вирішили, що потрібно брати саме її, звертайтесь. Якщо ж ви не знаєте, що для свого малюка обрати, то також звертайтесь або приходьте у наш магазин, або пишіть у Директ, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.